Ми всі живемо надією.
Надією на те, що ця війна – це тимчасове божевілля. Що це особистий проект одного старого диктатора, який втратив зв'язок з реальністю. Нам хочеться вірити, що варто лише фізично усунути Володимира Путіна, і російські війська розвернуться, еліти покаються, а народ прокинеться від гіпнозу. Але професор Ярослав Грицак, один із найавторитетніших істориків Східної Європи, пропонує нам зняти рожеві окуляри і подивитися в очі жорстокій правді. Його діагноз звучить як вирок. Ми воюємо не з прізвищем, ми воюємо з історичною закономірністю. Грицак вводить у публічний дискурс надважливе поняття «path dependence» – залежність від пройденого шляху. Щоб зрозуміти, що це таке, уявіть собі розмиту ґрунтову дорогу, по якій століттями їздили важкі вози. Там утворилася глибока, скам'яніла колія. І от сьогодні Росія – це віз, який потрапив у цю колію ще від трьохсот до чотирьохсот років тому. Абсолютно неважливо, хто сидить на місці візника – Петро Перший, Сталін, Брежнєв чи Путін. Неважливо, які у водія наміри. Віз фізично не може повернути вбік. Колія веде його лише в одному напрямку – до авторитаризму всередині та агресії зовні. Історик пояснює природу цієї колії. Це так звана патримоніальна держава. У чому її суть? У Європі століттями існував поділ. Ось це власність короля, а ось це приватна власність барона, купця чи селянина. Влада і власність були розділені. У Росії цей поділ ніколи не відбувся. Там влада і є власністю. Держава – цар, генсек, президент – володіє не лише надрами та заводами, вона володіє самими людьми. У такій системі людина – це не громадянин, це ресурс. Це гній, на якому має вирости велич імперії. Грицак наголошує, Росія намагалася вискочити з цієї колії двічі – у тисяча дев'ятсот сімнадцятому та у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках. І обидва рази вона з тріском провалилася, скочуючись назад у диктатуру. Чому? Тому що суспільство, виховане в парадигмі насильства, не має інструментів для побудови демократії. Для функціонування такої системи життєво необхідний зовнішній ворог. Якщо Росія не воює, не розширюється, не збирає землі, вона втрачає сенс існування.
Її внутрішні проблеми – бідність, корупція, безправ'я – настільки жахливі, що єдиний спосіб відволікти населення від бунту – це вказати пальцем на сусіда і сказати «Він винен, а ту його». Тому професор попереджає – не майте ілюзій щодо хороших росіян чи ліберальної опозиції. Навіть якщо завтра Навальний, якби він був живий, чи Ходорковський зайдуть у Кремль, сама логіка російської державної машини змусить їх стати новими драконами. Або ж система їх просто пережує і виплюне. Війна – це спосіб існування Росії. І поки ця історична колія не буде зруйнована вщент через поразку, розпад та зовнішнє управління, загроза для України нікуди не зникне. У наступній частині ми поговоримо про те, чому саме Україна стала головною мішенню. Грицак пояснює це не через геополітику, а через екзистенційний жах. Чому наш успіх – це смерть для російського міфу? Ми продовжуємо наш глибокий аналіз думок професора Ярослава Грицака на каналі «Політпрогноз». У першій частині ми з'ясували, що Росія – це бранець власної історії, приречений на агресію. Але виникає логічне запитання – чому головним об'єктом цієї агресії стала саме Україна? Чому не Казахстан, не країни Балтії, не Фінляндія викликають таку тваринну ненависть у Кремля і пересічних росіян? Грицак дає відповідь, яка лежить у площині психології та ідентичності. Ця війна – це не битва за Донбас чи Крим. Це битва за право на першородство і за модель майбутнього. Вкрадена історія. Київ як прокляття Москви. Історик нагадує, Російська імперія має фундаментальну ваду у своєму фундаменті. Вона претендує на тисячолітню історію, виводячи свій родовід від Київської Русі. Без Києва Росія перетворюється на Московію, пізньосередньовічне утворення на периферії Європи, яке виросло під впливом Золотої Орди. Київ для Москви – це як свідоцтво про народження. Вони не можуть почуватися повноцінною імперією, доки «мать городов русских» їм не належить. Грицак стверджує, існування незалежної України, яка має власну історію, окремо від Москви, робить російський імперський міф нелегітимним. Ми – живий доказ того, що вони – самозванці, які вкрали назву, віру і історію. Тому їхня мета – не окупувати, а саме розчинити. Знищити українську ідентичність, щоб довести самим собі – ніякої України немає, ми – один народ. Це спроба залатати діру у власній свідомості.
Вертикаль проти горизонталі. Але найцікавіша думка Грицака стосується соціальної структури. Він проводить чіткий вододіл між нашими суспільствами. Росія – це класична вертикаль. Влада там сакральна, вона спускається від царя, Бога, до підданих. Порядок тримається на страху і покорі. Якщо забрати царя, Росія розсипається в хаос, смуту. Україна – це історична горизонталь. Грицак нагадує про традиції магдебурзького права, козацького самоврядування і християнських братств. В Україні влада ніколи не була сакральною. Ми ставимося до гетьманів і президентів із підозрою. Ми їх змінюємо, критикуємо, виганяємо. Наша сила у самоорганізації. Коли держава слабшає, як у дві тисячі чотирнадцятому чи дві тисячі двадцять другому роках, українське суспільство не розпадається, а навпаки, зшивається міцними нитками волонтерства, тероборони та сусідської допомоги. Дзеркало, в яке страшно дивитися. Чому це так лякає Путіна? Тому що Україна – це альтернативна Русь. Це приклад того, що слов'янська, православна, пострадянська країна може бути вільною. Що можна жити без царя, без нафтодоларів, змінювати владу на виборах і рухатися в Європу. Успішна Україна – це вирок путінській системі. Вона показує росіянам: дивіться, ви живете в лайні і рабстві не тому, що це особливий шлях чи клімат такий. Ви живете так, тому що ви це дозволяєте. Грицак називає це ефектом дзеркала. Ми занадто схожі на них побутово, але кардинально відрізняємося ціннісно. І це викликає у них когнітивний дисонанс, який трансформується в агресію. Вони хочуть розбити це дзеркало, щоб не бачити в ньому своєї потворності. Висновок другої частини. Ми для них – екзистенційна загроза. Не військова, ми не збиралися йти на Москву, а смислова. Поки існує вільна Україна, проєкт «Російська імперія» приречений на поразку. Саме тому Грицак попереджає – компроміси неможливі. Не можна домовитися з тим, хто заперечує саме твоє право на існування. Це гра з нульовою сумою. Виживе або українська горизонталь, або російська вертикаль. Але чи така міцна ця російська вертикаль, як нам здається? У третій частині ми проаналізуємо слабкі місця колоса. Чому Грицак вважає, що Росія, попри свою масу, є надзвичайно крихкою конструкцією, яка може впасти від власної ваги?
Повертаємось до аналізу на каналі «Політпрогноз».
Ззовні Росія виглядає монолітом. Мільйони солдатів, безкінечні нафтодолари, залякане населення, яке слухняно йде на забій. Здається, що ця машина може працювати вічно. Але професор Ярослав Грицак, як історик, заспокоює. Всі імперії виглядають вічними за день до свого падіння. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Російська імперія здавалася непохитною, а у тисяча дев'ятсот сімнадцятому вона зникла за три дні. У тисяча дев'ятсот дев'яностих році Ес Ер Ес Ер був наддержавою, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому розсипався як картковий будинок. Грицак стверджує, путінська Росія набагато крихкіша за своїх попередників. І ось чому. Ефект велосипеда. Грицак використовує просту, але влучну метафору. Росія – це велосипед. Вона стійка лише доти, доки їде. Рух для імперії – це експансія, захоплення, мобілізація. Як тільки велосипед зупиняється, війна заморожується, експансія припиняється, він падає. Система не вміє існувати в стані спокою. У стані спокою росіяни починають дивитися в холодильник і ставити владі незручні запитання. Тому Путін не може зупинити війну. Для нього мир – це політична смерть. Він став заручником динаміки, яку сам запустив. Він мусить крутити педалі війни доти, доки в нього не відмовлять ноги, або доки велосипед не полетить у прірву. Пастка зворотного зв'язку. Друга фатальна вразливість, на яку вказує Грицак, це інформаційна сліпота. У демократіях, горизонтальних суспільствах, інформація рухається вільно. Якщо уряд робить помилку, преса і опозиція кричать про це і помилку виправляють. У російській вертикалі правда – це небезпечний товар. Чиновники і генерали бояться доповідати нагору погані новини. Вони брешуть, щоб вислужитися. Путін роками отримував звіти про те, що українці чекають з квітами, а російська армія – друга у світі. Він почав вторгнення, спираючись на вигадану реальність. Грицак наголошує, авторитаризм ефективний у тактиці, можна швидко кинути мільйон людей на штурм. Але він завжди програє стратегічно, тому що ухвалює рішення наосліп. Російська система втратила адекватність, а неадекватні системи в еволюції не виживають. Архаїка проти модерну. Третій цвях у труну імперії – це її несумісність із сучасністю. Грицак постійно нагадує: ми живемо у світі, де головний капітал – це люди та ідеї – human capital. Росія ж застрягла у дев'ятнадцятому столітті, де головний капітал – це земля та ресурси. Вони ведуть колоніальну війну за територію, знищуючи свій власний людський потенціал. Тисячі айтішників, інженерів, вчених втекли з ер еф. Сотні тисяч молодих чоловіків гниють у землі Донбасу.
Росія проводить негативну селекцію. Розумні тікають або мовчать, дурні та жорстокі отримують владу і зброю. Історик переконаний, країна, яка робить ставку на минуле, сировину і територію, не має шансів проти країн, які роблять ставку на майбутнє, технології та людей. Це як війна паровоза проти комп'ютера. Паровозу може здаватися, що він міцніший, бо він залізний, але в історичній перспективі він металобрухт. Коли впаде колос? Грицак не називає дат, бо історія не працює за розкладом. Але він описує механізм краху. Це відбувається раптово, чорний лебідь. Система накопичує напругу, а потім стається тригер. Це може бути військова поразка, як у Кримській війні чи російсько-японській. Це може бути обвал економіки або бунт еліт. Суть у тому, що у Росії немає запобіжників. Там немає інституту виборів, який дозволяє випустити пару. Тому будь-яка криза там переростає в катастрофу і смуту. Висновок третьої частини. Росія сама себе загнала в пастку. Вона не може виграти, бо відстала, і не може зупинитися, бо впаде. Вона буде їхати на своєму кривавому велосипеді до стіни. Для нас це означає, що ми маємо витримати цей удар. Агонія ведмедя найнебезпечніша перед самим кінцем. У фінальній частині ми підсумуємо прогноз Ярослава Грицака. Що ми маємо зробити, щоб не повторити помилку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Чому простого виходу на кордони буде замало для справжньої перемоги?
Підбиваємо підсумки нашого циклу на каналі «Політпрогноз». Ми пройшли довгий шлях аналізу від історичної колії Росії до її неминучого краху. Але професор Ярослав Грицак залишає нам головне застереження, яке має викарбувати в пам'яті кожен українець. Вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – це ще не кінець війни. Це необхідна умова, але недостатня. Грицак вважає, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році світ і ми припустилися фатальної помилки. Ми дозволили імперії зберегтися. Ми повірили, що якщо замінити червоний прапор на триколор, а генсека на президента, то Росія стане нормальною країною. Це була ілюзія. Комунізм помер, але імперіалізм вижив. Він зачаївся, накопичив сили, наївся нафтодоларів і повернувся у вигляді рашизму. Якщо ми просто підпишемо мирну угоду і залишимо Росію в її нинішньому стані, через від п'яти до десяти років виросте нове покоління, яке захоче повторити. Формула перемоги. Три кроки.
Грицак малює чітку дорожню карту справжньої безпеки. Вона складається з трьох етапів. Військова поразка Росії – це база. Міф про непереможну армію має бути втоптаний у багнюку. Російське суспільство розуміє лише мову сили. Поки вони думають, що перемагають, вони підтримують Путіна. Як тільки вони зрозуміють, що їх розбили, велич зміниться на пошук винних. Інституційне переформатування. Світ має перестати боятися розпаду Росії. Грицак наголошує, збереження єдиної централізованої Росії – це постійна загроза для людства. Мета – деімперіалізація. Це може бути розпад на кілька держав. Це може бути глибока федералізація, де Москва втрачає контроль над ресурсами Сибіру. Це позбавлення ядерної зброї. Головне – вибити з рук Кремля ресурсну базу для нових воєн. Ментальна трансформація. Робота над помилками. Це найскладніше. Росія має пройти шлях Німеччини після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Німці стали демократами не тому, що вони цього хотіли, а тому, що їх примусили. Окупація, трибунали, примусові екскурсії в концтабори, виплата репарацій. Грицак категоричний. Без визнання провини, без покаяння і без компенсації збитків Росія завжди скочуватиметься назад у фашизм. Ніколи знову працює тільки тоді, коли зло покаране. Бджола проти ведмедя. Ярослав Грицак – історичний оптиміст. Він любить повторювати метафору «Україна – це бджола, яка застрягла в горлі російського ведмедя». Ведмідь думав, що проковтне її як мед, але вона перекрила йому кисень. Він не може її виплюнути і не може ковтнути. І врешті-решт ця бджола його задушить. Історик переконаний, час грає на нашому боці. Ми представляємо модерн, сучасність, свободу, розвиток. Росія представляє архаїку, минуле, насилля, стагнацію. В історичній перспективі архаїка завжди програє. Вона може вбивати, руйнувати міста, завдавати страшного болю, але вона не може зупинити час. Фінальний акорд. Грицак закликає нас налаштуватися на марафон. Швидких рішень не буде. Наше завдання – модернізуватися швидше, ніж ворог деградує. Стати настільки ефективними, настільки інтегрованими в західний світ, щоб сама думка про напад на Україну здавалася божевіллям. Імперія має померти. Не тому, що ми кровожерливі, а тому, що на одній планеті з безпекою та свободою для тюрми народів просто немає місця. Дякуємо, що були з нами в цьому глибокому аналізі. Історія пишеться зараз, і пишеться вона вашими руками. Підписуйтесь на «Політпрогноз». Тут ми думаємо, а не просто споживаємо новини.